Вітаємо з України! У студії «Відкритого новини» з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Тривожна ніч на Дніпропетровщині. Ворог атакував ракетами і безпілотниками. Сім ракет вартові неба збили. Виправдовували дії окупантів та заперечували збройну агресію ер еф. У Кам'янському повідомили про підозру трьом колаборантам. Допоможе заспокоїтися, позбутися страхів та відновити психоемоційний стан. У Дніпрі відкрили інтерактивну сенсорну кімнату для дітей. Розраджують, розважають і змушують серце битися в такт з музикою. Сьогодні професійне свято у королів вечірок – діджеїв. І про це та інше більш детально. Сім ракет збили над Дніпропетровщиною захисники з повітряного командування «Схід». Ця ніч була для області важкою. Ворог атакував ракетами і безпілотниками, повідомили в обласній військовій адміністрації. На жаль, попри влучні постріли вартових неба, є й прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Через масовану атаку двоє людей в області загинули, четверо постраждали. Російські окупанти поцілили по промислових підприємствах, об'єктах енергетичної інфраструктури і водогону. Там серйозні руйнування.
Вночі ці рашистські організми атакували територію Криворізького району. І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові, наразі там працюють всі необхідні служби, все буде добре. Тож, шановні, ці рашисти продовжують нас тероризувати своїми ракетними обстрілами, тож не забувайте, коли звучить сирена, переходити в безпечні місця. Ворог неадекватний.
А в Дніпрі вибухова хвиля через ракетні удари потрощила сто двадцять шість вікон. З них вісімдесят в будинках О С Б Б і Ж Б К та сорок шість у домівках, що в комунальній власності. Понівечило переважно старі дерев'яні вікна у квартирах і під'їздах. Тепер їх замінять на нові склопакети. Фахівці вже зробили заміри, а поки затягнули дірки плівкою. У міськраді обіцяють, за два тижні все встановлять.
Кожен співвласник отримує цю допомогу з міського бюджету, тобто міське, міська рада допомагає встановленню цих вікон. Вікна встановлюються з найсучасніші, з Двохкамерний стеклопакет, п'ятикамерний профіль. Звертаємо увагу, що також і пошкоджені балконні вікна та вікна на лоджіях. Однак ми маємо розуміти, якщо це перепланування, тобто застіклення цих лоджій відбувалося самостійно, без внесення документації в паспорт квартири, то, на жаль, міська влада не допоможе з такими вікнами.
Через ракетний обстріл Дніпропетровщини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття «Порушення законів та звичаїв війни, що поєднані з умисним вбивством». Нині на місцях прильотів працюють ДСНСники та слідчі групи. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину, що скоїла армія країни-агресорки. Зазначимо, попри сім місяців невпинних обстрілів, серце Криворіжжя б'ється та загоює рани. У прифронтових громадах району рашистські нелюди забрали життя двадцяти двох людей, понівечили понад пів тисячі будинків, а ще били по підприємствах, лікарнях та школах. Так, в Апостоловому Росія знищила одразу три навчальні заклади. Найбільше дісталося місцевому ліцею. Російські загарбники вдарили по будівлі одразу трьома ракетами. Удару рашисти завдали торік, двадцять другого липня. Терористична атака майже повністю знищила ліцей. Місцеві кажуть, відбудовувати школу треба з нуля.
Ми дуже пишалися своєю школою, е, ми її берегли, оберігали е, і мали дуже багато планів на майбутнє. Тут у нас знищено спортивну залу вщент. Е, У нас була надсучасна їдальня, її немає. Тобто було останнім прямо перед війною часом закуплено новітнє всяке обладнання. Ми так цього довго чекали, потім дуже мало ним покористувалися.
Побачили, що російські окупанти зробили з ліцеєм, який також будувався під програму президента, і фактично це той ліцей, який був би прикладом для багатьох інших.
Але люди вже готові по цеглині відбудовувати альма-матер. Поки вчителі навчають дистанційно, діти, навіть ті, які за кордоном, рвуться додому. Директорка ліцею каже, не заспокоїться, аж поки їхній ліцей не відродиться, наче фенікс. Бо найбільше вони всі мріють про те, аби синьо-жовтий незабаром майорів не на руїнах, а на ганку знову сучасного закладу. Допоможе заспокоїтися і позбутися страхів. У Дніпрі в Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» відкрили інтерактивну сенсорну кімнату для дітей. Фахівці кажуть, це особливий простір, наповнений мультимедійними стимуляторами, які позитивно впливають на органи чуття дитини – зір, слух, тактильні відчуття. У кімнаті є світловий дощ та потік, три де-дзеркало, світлові колони, мультимедійна дошка, дзеркальна сфера, сухий басейн з прозорими кульками тощо.
Тут є світловий дощ. Розташувавшись на цьому дивані, да, дитина розслаблюється, поринає в ілюзію дощу. От, і е, таким чином е, Позбавляється від стресового стану. Світловий потік, його перебираючи, дитина ніби тримає в руках річку, яка біжить, і вона про це думає, і таким чином вона налаштовується на позитив.
Всі сприймають ситуацію тривожною, і діти в тому числі. Тому ем, дуже часто хочеться ем, якоїсь релаксації, якогось спокою надати своїй дитині. Так? Ем, на жаль, не завжди є така можливість. І тут е, вже в перші тридцять хвилин я побачила, що дитина нібито завмирає, на якомусь етапі просто заспокоюється. В нього навіть дихання вирівнялось. Тобто дитина вже через півгодини навіть заговорила по-іншому, більш спокійно. Це не може мене як маму не радувати.
Сенсорна кімната – спільний проєкт міської влади Дніпра, ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Фінансову підтримку проєкту здійснює Німеччина. Цей проєкт – глобальна ініціатива, що реалізується по всій Україні. Зазначимо, у довірі працюють не лише з дітьми, а й з цілими родинами. У сенсорній кімнаті, зазначають фахівці, є всі можливості, аби мінімізувати тривожність, відновити душевний стан і відчути себе у безпеці.
Наш партнер, Ассоциация городов Украины, идентифицировал те громады, которые являются наиболее устойчивыми и которые тем или иным образом а, пострадали в результате начавшихся боевых действий. То есть мы понимаем, что в Днепре, возможно, непосредственный эффект от боевых действий был не так велик, как, например, на востоке Украины. Однако Днепр э, принял огромное количество внутренне перемещенных лиц. И мы понимаем, что нагрузка на специалистов всей существующей инфраструктуры существенно возросла. И с другой стороны, мы понимаем, что дети как никогда нуждаются в такой поддержке, какую может оказывать этот центр.
А у Синельниківському шелтері відкрили дитячу кімнату. Там працюють різні гуртки, влаштовують свята, а також проводять навчальні та розвиваючі заняття. Простір відремонтували та облаштували коштом благодійників. Концепцію розробили психологи. Чи до вподоби малим нова локація, дізнавалася моя колега Анастасія Вільхова.
Зранку гуде весь шелтер. Малеча з нетерплячкою зазирає до нової кімнати. Не приховують інтересу і десятирічна Єлизавета та восьмирічна Єва. Дівчата місцеві з народження, живуть в Синельниковому. Та в шелтері часті гості приходять, аби займатися творчістю. Тут найкращий гурток, діляться дівчата.
Ми тут е, ш'ємо. Ну, тут, е, думаю, ще будемо приходити гратися, зустрічатися, ну, м, малювати, можна сказати. Тут все так красиво, все так м'яко, все так мило і так далі.
Вона дуже гарна, дуже мила і дуже дитяча. Тут дуже класно.
Та більшість серед малих – це дітки-переселенці. Десятирічна Софія з родиною живе у гуртожитку. Сюди сім'я дівчинки евакуювалась з Маріуполя рік тому, в березні двадцять другого. Аби хоч на трохи забутися від жахіть, приходила на майстер-класи.
Приходила сюда. Мне, ну, вот да, здесь раньше шили вроде бы.
Тетя Таня, тетя Вика проводили здесь какие-то мастер-классы, что-то мы делали.
Шиють, малюють та займаються рукоділлям. Щоб дітки швидше могли адаптуватися до мирного життя, їм організували гурток. Його очолює пані Тетяна. Вона теж переселенка. Жінка понад п'ять років викладала декоративне ужиткове мистецтво в рідному Бахмуті.
Діти, вони швидко забувають все погане. І тому головне їх е, е, заінтересувати до чого. От малювали ми. Спочатку діти, я помічала, що діти беруть більш такі ч- е, чорні кол- е, кольори. Отакої. Уже зараз ми, я бачу, що вони більш яскраві кольори використовують, коли малюють. І от такі малюнки були у них, звісно, да, трішки агресивні. А зараз все добре.
З кожним днем дітей в шелтері ставало все більше, тож благодійники замислились створити для них окрему територію.
Скільки воно буде продовжуватись, ніхто не розуміє, тому е, потрібно, ну, створювати умови для людей, які більш, ну, не тимчасові, на більш тривалий період.
І створили. В кімнаті є зручні крісла-груші, кіноекран і проєктор для комфортного перегляду мультфільмів. Простір поділений на дві зони. Одна для занять арт-терапією, інша для відпочинку. Кошти на ремонт надав благодійний фонд. А от шпаклювали та фарбували волонтери власними силами. На стінах намалювали яскраві малюнки.
Два дні я малювала цього слона, постійно підтирала, стерла таку гумку. У мене не зразу все виходило, але все вийшло. І я кажу дітям: ви дивіться, у мене вийшло. І коли у вас тут щось буде не виходити, ви дивіться на цього слона. Ви бачили, як я два дні тут стояла, тому це не просто так. І він такий вже у нас як символ того, що не можна здаватися, треба спробувати, треба ще раз, і все обов'язково вийде.
Нині в шелтері проживає тринадцятеро дітей. Наймолодшому лише рік. Приїхала малеча з родинами переважно з Луганської та Донецької областей. Дитяча кімната буде відкрита для всіх бажаючих з дев'ятої ранку і до шостої вечора, без вихідних. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Виправдовували дії окупантів та заперечували збройну агресію Р Ф. На Дніпропетровщині повідомили про підозру ще трьом колаборантам. Вони займалися антиукраїнською агітацією і підтримували дії ворога в Україні. Усі мешканці Кам'янського. Пенсіонер з громадянством Р Ф проживав у місті з початку двохтисячних, але підтримував постійний зв'язок з рідними та друзями з країни-агресорки. Серед них були і учасники так званої спеціальної військової операції. В особистому акаунті він поширював дописи на підтримку повномасштабного вторгнення та прославляв незаконні військові формування Д Н Р Л Н Р і окупаційні війська Р Ф. Інший прихильник руського міра – екс-підприємець з російським корінням. Попри роки проживання в Україні, мав проросійську позицію і активно поширював свої погляди у мережі.
Встановлений мешканець Кам'янського, працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури, який має родичів в Р Ф і підтримує з ними постійний зв'язок. Російська рідня та армійські друзі з часів С Р С Р накачували його неправдивою інформацією з пропагандистських каналів і нав'язували йому думку про те, що Україна штучно створена нелегітимним урядом під час державного перевороту. Він на систематичній основі здійснював публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які закликали підтримувати військову агресію Р Ф та ідеї руського миру. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності.
Водночас мешканка Дніпра отримала підозру в організації схеми незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. За даними слідства, одному з місцевих жителів жінка пообіцяла виготовити довідку до акту МСЕК про встановлення інвалідності. Цей документ дозволяє чоловікам призовного віку безперешкодно перетинати державний кордон. У квартирі та на роботі фігурантки вилучили печатки, документи та носії інформації, які підтверджують протиправну діяльність. Слідство триває. Поліція встановлює інших співучасників злочину. Скани не горять. В управлінні архівної справи міськради оцифровують документи. Тут зберігаються папери, що стосуються діяльності мерії, підприємств, що їй підпорядковуються, райвиконкомів, ліквідованих установ та організацій Дніпра. Нині на полицях понад дев'яносто чотири тисячі справ. Аби зберегти накопичене, зараз архівні документи переводять в електронний формат. Справа кропітка і не швидка, але роботу потрібно виконати. Це убезпечить архівні папери від підробок, що вже траплялось, і зберегти для історії.
У нас е, зберігаються документи, яким уже більше ста років. Е, Документи різні. Це і соціально-правового характеру, це документи місцевого значення, саме рішення розпорядження міської ради та районних рад, а також е, кадрові документи підприємств. Це саме ті документи, які необхідні для підготовки документів громадянам при виходу на пенсію.
Ремонтують світлофори, оновлюють дорожні знаки, готують фарбувальні машини та перевіряють матеріали. Комунальники Дніпра чекають погоди, аби почати нанесення дорожньої розмітки. Цього року на пішохідних переходах і автошляхах її планують робити двома способами – фарбою та холодним пластиком.
Будемо наносити при сприятливих погодних умовах. Це коли температура поверхні, на яку наноситься розмітка, повинна бути вище плюс п'яти градусів Цельсія та відсутні будь-які опади. Пріоритет вулиць, на які наноситься завжди дорожня розмітка, це їх задовільний стан, тобто без ям, без Допустимо, якихось ремонтних робіт, які на даний момент проводяться, але і або будуть проводитися в подальшому. Тобто, щоб не, не, не трапилось так, що ми нанесли і там розкопали яму.
А ще у місті продовжують встановлювати колесовідбійники. На дорогах та переправах Дніпра монтують два види конструкцій. Односторонні на мостах, аби водії не вилетіли у воду, а двосторонні на аварійно-небезпечних ділянках руху, аби уникнути лобового зіткнення автівок. Нині комунальники працюють на Слобожанському проспекті. Роботи стартували там ще до війни, але бойові дії зупинили процес, бо постанова Кабміну забороняла виконувати будь-які ремонтні роботи, окрім аварійних.
Ця ділянка приблизно буде мати десь тисячу двісті метрів до виїзду з міста. В цьому році ми розпочали встановлення брусу колесовідбійного з проспекту Олександра Гальченка. Ми встановили вже. Там у нас є двобічний і однобічний брус. І потім ми перейшли і маємо надію завершити по проспекту Слобожанському.
Розраджують, розважають та змушують серце битися в такт з музикою. Сьогодні у світі відзначають професійне свято королі вечірок – діджеї. І хоч зараз гучні гулянки не в тренді, повелителі танцполу нікуди не зникли. Замість того, щоб розкачувати натовп, зараз вони гуртують людей та не дають їм зневіритися. Про роботу діджея під час війни та їхні професійні секрети дніпровські ритмолови розповіли нашій Ніколь Савченко.
Вдень Геннадій – звукорежисер, а ввечері – діджей. Нині діджеїнг для чоловіка – радше улюблене хобі. Розповідає, поєднувати життя з музикою не планував.
Знайомий запросив до клубу. Говорить, я тебе все усі покажу, подивишся, я тебе навчу. Я прийшов до клубу, він мене поставив за апаратуру і сам десь кудись пішов. І так я цілий місяць ходив, сам щось нажимав, клацав.
І так і залишився за діджейським пультом на п'ятнадцять років. А ось його друг Максим у цій справі всього з півроку. Хоча пристрасть до музики мав завжди, навіть музичну школу закінчив. З переїздом з передмістя до Дніпра захопився новим напрямом.
Почав помічати, що у великих містах є таке поняття, як клубна культура. О, і там є такі музики, які звуться диск-жокеями, скорочено діджеї. От, і вони роблять те, чого не можуть багато музикантів. Вони саме гуртують натовп і змушують його рухатись в одному імпульсі.
За діджеями Максим спостерігав за барної стійки. Та тепер роботу бармена та кухаря поєднує з вечорами за діджейським пультом.
Все почалося безпосередньо тут.
За цим пультом. І сталося так, що наш арт-директор цього закладу так, між іншим, підійшов до мене серед дня і сказав, то ти вже, ну, дістав, коли почнеш грати, <laughs> бо маєш хист, і він вирішив мені зі мною поділитися своїм знанням.
Яскраві індикатори, набір кнопок та регуляторів, кілька швидких порухів пальців на мікшерному пульті і один трек змінює інший. Та не все так просто, як здається.
Ці композиції можуть, можуть відрізнятися швидкістю, і задача діджея зробити цей перехід більш красиво, щоб люди не відчули якоїсь, не знаю, дискомфорту, різниці, що щось сталося.
Та зводити, або ж простими словами змішувати треки – справжнє мистецтво.
Ми розпочинаємо розігрівати натовп з якихось повільних композицій, знайомих, щоб утримати людей на танцполі. А потім є такий підрозділ аудіокомпозиції, ми їх називаємо бенгери. Це мають бути знайомі, швидкі, потужні треки, від яких люди не зможуть відмовитись, щоб потанцювати.
Грати музику можна й без спеціального обладнання, з ноутбука або телефона, а можна навпаки, й з сі ді-програвачів та навіть вінілових платівок.
Це в нас аналоговий світ діджеїнгу, а можу вам представити цифровий світ. Це вже більш по-нашому. Це ми так просто раз. Бо тут у нас е, взагалі чотири трека на цій пластинці, а на флешці тут десь триста може бути.
Та музика з флешки і з голки вінілового програвача звучить по-різному.
З музикою так, же, так само, як з фотографією. Можна фотографувати на iPhone, можна фотографувати на плівковий фотоапарат. На аналогових програвачах завжди звук буде відрізнятись, він буде більш об'ємний, більш аутентичний, на нього будуть впливати багато різних показників, такі як навіть вологість або повітря.
Нині запальні танці на дніпровських майданчиках стихли, музика стала спокійнішою, та збиратися біля діджейського пульта містяни не перестали.
Змінився сам формат заходів, бо раніше це були якісь вечірки, вони більш нічні, а зараз це днівне, бо комендантський час. І змінився м, підхід. Зараз усі організатори, якщо роблять вечір, якусь вечірку, то завжди як мінімум п'ятдесят відсотків йде на якісь пожертви. Чи збирають якісь кошти на армію.
А ще вечори з приємною музикою допомагають місцевим впоратися з постійним стресом, розповідають ритмолови.
Я часто запитував у своїх знайомих, які прям захищають нас на фронті, і коли вони повертаються, вони, так як я їм вдячний за те, що ми маємо змогу працювати, так само і вони вдячні нам за те, що ми е, підтримуємо цю атмосферу легкості і життя, коли вони повертаються. Їм це теж потрібно. Їм потрібно розрядитись.
Хай музика зцілює й ваші душі, бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
З днем народження Кобзаря! дев'ятого березня двісті дев'ять років тому народився духовний провідник української нації Тарас Шевченко. Ще за життя поета його твори стали для Російської імперії кісткою в горлі, а тодішні настанови Шевченка до нащадків актуальні й досі. Як Дніпро відзначив день народження хранителя народної пам'яті, як перегукуються його слова з сьогоденням, далі розкажемо.
Вогонь запеклих не пече. Гасло великого Кобзаря сьогодні стало пророчим. Десятки тисяч бійців боронять Україну проти рашистської навали. За двома стінами під світ від свічок та в окопах люди перечитують Кобзаря та проводять паралелі й досі. дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в невеличкому селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпаків народився хлопчик. В складний час, коли указом Катерини Другої українці були закріпачені, а проукраїнська поезія була під забороною, Тарас Шевченко став провідником до вільної та незалежної України. А строки з віршів актуальні й нині. З його рядками на вустах ми порвали кайдани у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. З ними ж й виходили на Революцію Гідності у дві тисячі чотирнадцятому.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Зараз, цитуючи Тараса Григоровича, окроплюємо волю кров'ю загарбників та звільняємо наші території.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що? Да ну на! А ну почитай. І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте.
Ім'я Кобзаря відоме на весь світ.
Kiedy umrę, prochy moje złóżcie na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej.
А на цих кадрах Ален Делон читає заповіт французькою мовою.
Au milieu de la plaine immense, dans mon Ukraine bien-aimée, pour que je voie les champs sans fin, le Dniepr et ses rives abruptes, et que j'entende mugir.
На честь дня народження Кобзаря привітання і від полонених окупантів.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
З самого ранку вшанувати Кобзаря вийшли і у Дніпрі. На монастирському острові найбільший в світі пам'ятник Шевченку прикрасили великим прапором України.
Сьогодні ми
За допомогою, за допомогою спеціального під'ємного механізму повісили, ну, як змогли з технічної точки зору, величезний державний прапор. Він довжиною шість метрів.
Професійний актор Руслан Дементієвський декламував Шевченківський заповіт. Обрав саме цей вірш, бо то йому найближче до серця.
Словами це не передати, напевно, тому що тут є і біль, і радість. Но для мене, але для мене головне те, що він, Тарас Григорович, в цьому вірші сказав про Бога, бо це, на мій погляд, найважливіше. І висловив свою любов до рідної землі, до України.
Творчі колективи Дніпра виступили біля пам'ятника зі святковою програмою. Урочистості відбулися і біля молодого Шевченка. Там активісти, небайдужі громадяни, представники духовенства та влади. До монументу поклали квіти. Артисти музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка виконали відомі твори поета.
Не дивлячись на те, що йде дуже сувора війна в Україні, ми все-таки знаходимо для цього час, щоб шанувати Великого Кобзаря.
Тарас Григорович попереджав нас про справжнє обличчя московитів ще майже два століття тому. Ми маємо виконати його заповіт та пам'ятати, що і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Сьогодні, як ніколи, актуальні слова Великого Кобзаря. «Борітеся і поборете, вам Бог помагає». І ми, українці, сильні та мужні, і ніколи не станемо на коліна перед ворогом. Тримаємося разом.